десятого вересня відбувся футбольний матч у рамках восьмого туру змагань першої ліги між Тернопільською «Нивою» та «Хустом» з Закарпаття. Із самого початку зустрічі тернополяни намагались заволодіти м'ячем. На п'ятій хвилині матчу після подачі зі штрафного небезпечно пробив Максим Тимчук, проте м'яч пролетів над поперечиною. На чотирнадцятій хвилині після розіграшу на своїй половині поля неочікувано вперед віддав пас Максим Мудрий. Андрій Різник зберіг м'яч та з гострого кута влучив у стійку воріт. На вісімнадцятій хвилині дальнього удару завдав знову Андрій Різник. Голкіпер Хусту не зумів зафіксувати м'яч з першого разу. Проте на добивання зіграти ніхто не встиг. На половині першого тайму в штрафний майданчик Хуста прийшла хороша розрізна передача та вдалося завдати ще одного удару, але серйозної загрози для воріт Хуста він не становив. В подальшому тернополяни створювали тиск на ворота суперника, але забити та відкрити рахунок у першому таймі таки не вдалося. Проте реалізувати свій момент вдалося Хусту. З штрафного удару відзначився забитим м'ячем Назар Приходько, тому на перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь господарів. Старт другого тайму знову почався із тиску тернополян. На п'ятдесятій хвилині гри удар по воротам завдав Андрій Різник, але м'яч полетів по центру, з яким успішно впорався голкіпер Хусту. У середині другого тайму ініціативу перейняли хустяни. Вони створили декілька небезпечних моментів, які завершували ударами, проте реалізувати їх було важко. Але забити господарям ще один м'яч таки вдалося. На вісімдесят п'ятій хвилині Володимир Шевчук поміж захисників віддав передачу на свого одноклубника, який з близької дистанції відправив м'яч у дальній кут воріт. З рахунком два нуль на користь Хусту матч завершився.
Не можна сказати, що хлопці грали без бажання, не без старання. Хлопці грали по установці, старались, створювали моменти, створили декілька моментів. Ну, нас підводить вкотре реалізація. Працюємо над нею, працюємо, стараємося покращувати майстерність, але, видно, цього недостатньо.
Ми готувалися до цієї гри, грали з дуже непоганою командою. Мені подобається стиль гри цієї команди, подобалося, як вона грала. Подивився кілька ігор їхніх. Можливо, трошки нам сьогодні повезло, що ми забили гол у роздягальню. Тобто, можливо, вже могли вибирати тактику на другий тайм.
Наразі тернопільська «Нива» так і залишається на четвертій сходинці у турнірній таблиці, маючи в активі десять очок. А ось команда «Хуст» піднялася на сьому сходинку, маючи вісім очків. Наступний матч тернополяни проведуть вдома. Зустрінуться гравці «Ниви» у футбольному поєдинку проти львівських «Карпат». Гра запланована на двадцять четверте вересня.